З початку року в Рівненській області виникло двадцять сім пожеж на відкритій території. Що сюди входить? Це суха рослинність, трава, чагарники тощо. Відповідно, по районах: в Рівненському районі п'ятнадцять випадків, в Дубенському районі шість випадків, в Сарненському п'ять, у Вараському один. Матеріальних збитків завдано державі за результатом цих пожеж понад шість мільйонів гривень. Основними причинами виникнення таких надзвичайних ситуацій являються це необережність під час куріння та необережність під час, е, необережне поводження з вогнем, а саме під час випалення сухої рослинності. Тільки за березень місяць в області складено чотири протоколи, тобто виявлено чотири палії. В кожному районі у нас є рейдові групи, які відповідно до графіку проводять свою роботу в населених пунктах. Хочу до вас звернутися із проханням утриматися від випалення сухої рослинності, бути обережними.
У дві тисячі двадцять третьому році нашими спеціалістами було зафіксовано п'ятдесят п'ять фактів порушення природоохоронного законодавства. Сума штрафу, якщо я не помиляюсь, більше ста чотирьох тисяч гривень було накладено і стягнуто. Недотримання правил вимог пожежної безпеки в екосистемах області. Якщо говорити про дві тисячі двадцять четвертий рік, сьогодні маємо тривожний дзвіночок. На сьогоднішній день нами, нашими спеціалістами, вже зафіксовано шістнадцять таких випадків, що говорить про те, що з початку року пожежно-небезпечний період, напевно, наступив трошки раніше, ніж звичайно.